Усім привіт! Ви на каналі Мама готує. Сьогодні ділюсь з вами рецептом смачного святкового салату під назвою Завірюха. Готую завжди його на Новий рік, на Різдво. Він нам дуже подобається, тож вирішила поділитися рецептом із вами. Можливо, ви якраз шукаєте рецепт салату до свята, тож буду рада, якщо моє відео буде вам у нагоді. До речі, на каналі у мене є і інші смачні салати, наприклад, салат «Сніжинка» з помідорами, з сиром фета, зернами гранату. Він дуже смачний, ніжний, рекомендую вам. А також є і інші салати без майонезу, тому заходьте на канал, шукайте і готуйте. А усі інгредієнти сьогоднішнього салату, салату «Завірюха», ви знайдете, як завжди, у описі під відео. Перед вами усі продукти, які потрібні будуть для приготування цього салату. Мариновані шампіньйони, кукурудза, сухарики, шинка, морква, цибуля і майонез. Готувати салат будемо з допомогою кільця від роз'ємної форми. І перший шар у нас будуть шампіньйони. Я їх попередньо порізала на ось такі пластинки і викладаємо у форму. Далі на шампіньйони викладаємо цибулю, порізану кубиком, і я попередньо її ще скропила лимонним соком, щоб вона не була такою різкою. І далі зовсім-зовсім трішечки додамо майонезу. Ось так. Наступний шар – кукурудза. Розподіляємо по всій площі рівномірно. Далі знову трішки майонезу, небагато, просто щоб добре з'єднувалися шари. Ось так. І на кукурудзку шинка, порізана кубиком. Знову майонез. Тут можна вже трішки більше. Ось так майонез на шинці розмазую, ніби втрамбовую всі продукти у салаті. І наступний шар у нас ідуть сухарики. У мене сухарики сметана з зеленню. Викладаємо рівномірно по всій площі. Трішки майонезу, небагато, щоб сухарики сильно не розмокли.
І останній шар буде відварена морква, потерта на великій терці. Також все рівномірно розподіляємо. Моркву розрівнюємо ось так, ніби також втрамбовуємо наш салатик. Далі робимо ось таку сіточку з майонезу і я ще присипаю зверху для краси маком. І тепер ставимо його в холодильник, довго йому просочуватися не потрібно, так як він з сухариками, щоб вони сильно не розмокли, дві годинки буде достатньо. Через кілька годин знімаємо кільце і подаємо до столу. Подивіться, який красивий та дуже смачний салатик у мене вийшов. Як ви могли помітити, майонезу в ньому і не стільки вже й багато. Самі продукти по собі соковиті, а сухарики додадуть хрумкості, і це буде дуже смачно. Тому, якщо ще не готували такий салат, спробуйте, думаю, вам сподобається. Буду дуже вдячна вам за ваші відгуки та коментарі. Зараз це дуже важливо, тому що YouTube змінив алгоритми і бачу по переглядах, що він став менше пропонувати мої відео. Тому прошу вас про підтримку мого каналу саме коментарями та вподобайками. Це дуже важливо для розвитку каналу. А головне – миру усім нам. До нових зустрічей!